А хто, як не я, буде пробувати оцю всю крінжатіну з Аврори? Щоб ви, дорогенькі мої, знали, чи куплять, чи не куплять. Цей раз у нас Bubble Tea. Один із blueberry і blackberry, а другий із грейпфрутом і манго і персиком. Написано збовтати перед вживанням. Але, щоб ви понімали, така консистенція, як якийсь кисель. А я не люблю кисель. А якщо я не хочу це пробувати? От я людина, яка не любить пробувати нове. Моя хата воняє старостю. Похоже на банку з-під варення мили і мені води оцої налили. Не безвкусно. Я за це заплатила шістдесят гривень. Тралалейла, тралала. Але тут хоч видно оці кульки. Ой, ні. Хіба що год в п'ятнадцять я б е, самогонку таким запивала. Да, у мене було, ну, кримінальне прошлое. Коротше, закриваємо вот эту рубрику, тому що в мене або дніще прорве, або мене чимось обкидає.